Ви мене дуже давно знаєте і дуже добре.
До 10 хвилин.
Те, що я, можливо, не буду так представлятися, як де народився, ви знаєте, що я родом із села Світязь. В освіті з 96-го року працював вчителем і в спортивній школі методистом, і тренером-викладачем. З 2009-го вже в відділі освіти. І тому ви всі добре мене чудово знаєте. Мою роботу, можливо, вже за стільки років оцінили і як людину, і як керівника, тому що як я дивився, як були громадські слухання із самооборони, то був такий вислів, що 10 років із кабінету за паперами не виходив. Ну, я вам хочу сказати, що за паперами стоїть робота із людьми, в першу чергу. Робота з людьми, організація цього, всієї роботи. Так що роботу відділу освіти я знаю, спілкуюся зі своїми колегами і знаю їхні проблеми. А вони, в свою чергу, знають ваші, доносять до мене, і я можу сказати, що на фоні цього всього в мене є своя картина і своє бачення щодо освіти. Особливо, як такої програми, я думаю, начальнику відділу освіти складати не треба і пошагових своїх кроків, тому що у нас є міцна законодавча база, по-перше. Ми її повинні дотримуватися, є свої програми, навчальні програми. І можу тільки сказати, що я буду в разі призначення мене на цю посаду, буду відкритий для вас усіх, буду прислухатися до вас усіх і можу сказати, що спільно з вами і з вашої підтримки ми будемо вирішувати ті проблеми, які в нас у світі. А вони складаються зараз таким чином, що у зв'язку з браком фінансування їх не меншається, а тільки збільшується. От буквально вчора, наскільки я чув, що виникає проблема з тими самими шкільними автобусами. Їх забирають на потреби війська, часто відривають з навчально-виховного процесу. І тому прийдеться працювати з перевізниками, а це знову додаткові кошти, знову укладати договори, на які, як я вже говорив, в неділю наші перевізники не дуже охоче йдуть, тому що є затримки по виплаті. Є проблема з оздоровленням, я вас цілком і повністю підтримую і думаю, надалі ми будемо знизу стукати туди наверх, щоб те оздоровлення перевести в якесь друге інше русло, щоб воно проходило більше десь централізовано і в якихось таких таборах. Є проблема з харчуванням, ростуть ціни, і тому будемо ставити спільно з вами, мабуть, думаю, про те, щоб збільшити показник ціну на харчування для перших-четвертих класів. 4,50 дитину прохарчувати зараз буде практично дуже складно. Буде проблема з енергоносіями, також тарифи збільшуються. Це теж треба буде сідати нам з вами і обговорювати. Якщо в разі, це в разі, коли призначать мене якщо начальником відділу освіти. Всі ці проблеми ви прекрасно знаєте більше за мене. Я не буду на цьому зупинятися, але І заберу буквально 5 хвилин часу, щоб не затягувати. Я тільки одне хочу сказати, що за рік часу, по суті, можна сказати, без начальника, правильно? Вніс деякий дисбаланс в нашу роботу. Тому треба буде необхідно його відновити і створити належну атмосферу в колективах. А ви бачите, що оцей національний підйом, він і сказується і на батьках, і на вчителях, і тому такий баланс треба буде відновити і налагодити мікроклімат. І це стосується не тільки шкільних колективів, а того самого ж відділу освіти, взаємовідносин між нами. Що ще хочу сказати, що буду підтримувати вас перед різними силовими структурами, перед тою ж прокуратурою, санепідемстанцією, управлінням надзвичайних ситуацій, щоб доносити до них ті проблеми, які в нас є, а саме головне, про виконання тих проблем, можна сказати, непопулярними такими рішеннями. Щоб вони чули, які в нас є проблеми, щоб вони йшли з розумінням до нас. Те, що, бо контролювати, перевіряти – це одне, а працювати на місцях і з людьми, і тим більше там, де є задіяні діти, це дуже складно. Дякую за увагу. Можливо, є якісь запитання?
Ще заслухаємо другу кандидатуру, і запитання до двох буде.
А що до двох? До одного.
До одного? А може, спільні будуть питання, ні?
А ні, спільні.
Ну, прошу, прошу.
Можна?
Олександр Сергійович, будь ласка.
У нас в свій час була створена Асоціація керівників шкіл України. Дехто мене упрекає в тому, я керівник асоціації цієї, упрекає в тому, що вона нічого не робить, не працює і так далі. Правильно роблять, що упрекають. А чому не працюємо? Я кілька разів підходив до попередніх начальників. Всі вони нехтували, вибачте на слові, копали ногами і так далі. Як ви будете співпрацювати з асоціацією? Тому що асоціація – це директори, а вам працювати з директорами.
На цей час якраз таки треба буде налагодити таку роботу, тому що в зв'язку з браком фінансування будуть підніматися такі непопулярні рішення про вирішення і того самого енергозбереження, так само зараз ремонтів і так далі. Тому, я думаю, будемо спільно колегіально вирішувати такі питання. І президент нашої директорської асоціації повинен бути, директорського корпусу повинен бути обов'язково, я думаю, на таких зборах.
Навіть повинен бути членом колегії, я думаю, відділу освіти.
В першу чергу це кадрові питання.
Правильно?
Добре.
Треба, щоб її чути було тут.
І ця асоціація, вона дуже потрібна, люба організація в тому напрямку, що...
Бачите, в законі України сказано не тільки про державне управління, в законі України про освіту, не тільки про державне управління, а і про громадське самоврядування, воно тісно пов'язано. Так що я думаю, що будемо працювати в тому напрямку, щоб все було відкрито, прозоро і висвітлювалося в засобах масової інформації, щоб люди не думали, що освіта — це якийсь заангажований орган і так далі.
Які ще запитання?
Я чудово розумію, що в нас зараз в державі так склалося, що працює ніби і тільки освіта і медицина. Ну, але ж ми велика когорта, велика сім'я, і ми повинні вирішити свої проблеми в своєму кругу.
Які ще запитання?
Поки я почула ще, поки я всю.
Добре. Дякуємо.
Дякую.
Сергій.